Вітаю, друзі! 3 листопада. Фортеця Павлоград. Наскільки близька така реальність? Якщо прямо зараз Україна не кине 20-30 тисяч резервів, не м'яса, не бусифікованих, не пійманих на вулиці людей, а резервів сформованих з силовиків, з працівників МВС, з прокурорів, з тих, хто навчений, військових пенсіонерів, тих, хто навчений тримати зброю в руках, з тих же ТЦКшників. Якщо серед них не буде хоча б 1 тисячі екіпажів безпілотників, то через місяць, півтора, а може і швидше, під Новий рік, все оце угрупування російське, російських військ, що йшли на захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, буде посилене і піде на Павлоград. І на початку 2026 року зелені_гниди будуть співати нам про фортецю Павлоград. І водночас, якщо Покровськ, Мирноград паде, то з подвійною хвилею наступ буде на Добропілля, Константинівку, Дружківку, Краматорськ і логістичний вузол постачання для ротації людей, обладнання, боєкомплектів та іншого фактично зникне, і Донбас вже буде приречений на окупацію майже повністю. І після цього в суспільстві, і я думаю, у військових, в військовому суспільстві також, в даному випадку почнуть згадувати про пропозицію завершення вогню, коли віддайте Донбас і підписуємо перемир'я. Скажуть, ну, чого не підписали, скільки людей поклали. Будуть говорити про те, що могли врятувати життя. Так, я розумію, що в противагу проти російської вимоги здати Донбас, можна сказати, нехай спробують взяти, покладуть 200-300 тисяч росіян.
Інфраструктуру Донбасу знищать до землі. І так, це дійсно спрацює, коли Україна володіла б тактичною ініціативою і тактичною перевагою, мала б чисельну кількість в особовому складі, мала б у рази більше ФПВ дронів і мала достатні резерви, щоб робити якісні ротації військових. А так, ми є свідками м'ясокомбіната імені Зеленського, яким керує російський генерал Сирський, який кидає в оці котли, в оці місця, де росіяни йдуть на прорив, бусифікованих, де їх вбивають, утилізують і все, знищують націю. А якщо ми будемо втрачати території, а саме головне військових шляхом їх оточення, і все одно здавати ці території, те, що власне відбувається, через величезні втрати людей, і особливо досвідчених людей, то це, вибачте, військовий злочин. Це військовий злочин проти власного народу і власних Збройних сил України. Головне – це збереження життя військових, цивільних. Коли співвідношення втрат мінімум 1 до 5, краще до 10, то тоді з урахуванням відсутності якісної мобілізації стояти в обороні і відмахуватись від територіальних запитів росіян можна було б. А якщо ми відмахуємося і кажемо, ми все вивеземо на собі, шляхом фантастичних міркувань, у нас все погано, але може пронесе, і завтра Трамп все порішає з Путіним, з урахуванням українських інтересів, то ми маємо такі наслідки оточення крупного, великого військового угрупування, де стоїть дуже багато військових з різних військових угрупувань. Крім того, коли паде Покровськ-Мирноград, а я підозрюю, що це може трапитись найближчими днями протягом 70 днів, то навіть якщо ми вже погодимось віддати рештки Донецької області, то росіяни вже будуть казати: віддайте Запорізьку область і ще щось, тоді зупинимось. І який ефект буде мати, коли армія відступає, а росіяни наступають і все з більшою швидкістю, і удари по цивільним об'єктам будуть тільки наростати, то ефект буде у деморалізації армії, у разі збільшеної еміграції цивільного населення в майже нульовому поповненні в армії. Цивільні чоловіки, якщо будуть ходити на вулицю, то із ножами, газовими балончиками або зброєю.
щоб відбиватись від ТЦК, і це вже буде мати дуже песимістичний сценарій. Добре, якщо так не станеться. Але щоб таке не сталося, то треба діяти. Як це повинно відповідати військовому часу, коли суспільство і держава воюють наповну, так, щоб її не стерли з мапи світу. Навіщо Петріот потрібні у цивільних містах? Вони потрібні на фронті, щоб знищувати носіїв кабів. Військові знають, що застосування росіянами кабів дають позитивний ефект в наступі не менше 50%. Коли знищили 25-30 носіїв кабів, то на місяць півтора кабів на фронті не буде. Тоді можна Патріот передислокувати в цивільні міста. Нехай прикривають повітря там. І такий підхід має бути у всьому. Треба кардинально щось змінювати. Не Сирського на іншого Сирського, а систему, із-за якої ми, українці, програємо війну. Резерви є, ресурс є, але часу дуже мало, та ініціативи на зміни дуже мало. Бо резерв шукають на вулиці, ловлять необстріляно Івана Миколу, а всі ці мусорки та військові пенсіонери, яким платили гроші, щоб вони захищали державу, гуляють, бухають. Є приказка: на Бога сподівайся, а сам не плошай. У нашому випадку ми хочемо від Бога більше, ніж ми робимо для своєї безпеки, а особливо безпеки життя військових. Треба змінюватись в кращий бік, якщо хочемо вижити і мати успіх у цій війні. А успіх для нас – це збереження держави і життя нашого народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.